Сьогодні заміна пружини Nissan Note. Ну, спершу А К П П я поставив у положення паркінг і а, ручне гальмо затягнув. Потім я послаблюю гайки на колесах, піднімаю машину червоним домкратом, демонтую колесо, забризкаю три гайки, які йдуть під демонтаж. Спочатку ключом на сімнадцять зірвав саму гайку, щоб вона крутилась, а потім вже відкручую саму гайку стійки стабілізатора. Тепер стієчка вільна, можна переходити до цієї частини. Для початку треба зняти шланги. Цей тоненький, він просто витягається, зажатий на гумці. Ось він вже вільний. А з цим трошки складніше. Отут є кліпса. От. Сюди викрутку невеличку і погупати молоточком. В моєму випадку з одного боку ключик на шістнадцять, з іншого на вісімнадцять. Потім ставлю синій домкрат під шарову опору Трошки он перекошений болт стійки стабілізатора. Трошечки піднімаю. І ось вона вільненько випадає. Стієчка і також оці болти. Щоб їх зняти, опустив домкрат вже вниз. Він був потрібен, ну, тільки щоб легше було стійку витягнути. Домкрат залишив знизу, щоб воно просто не впало, а наче була менша амплітуда. Ну і далі прибираю домкрат повністю. І ось воно пішло вниз. Наступний крок вже під капотом. Ось на цій стойці тут один болт, ось тут другий, і третій він знаходиться під оцією заглушечкою. Оцю штучку теж, щоб не заважала, трошки в сторонку. З іншого боку все таке саме. Тут підходить ключик на тринадцять, найкраще його ставити у вільному падінні, перпендикулярно до землі, нащупати гайку. Ось я її впіймав, а потім вже відкручувати. Зараз воно висить на одному болті, ось цьому. Я спеціально його залишив, щоб саме він і залишився на тому місці, де він був. От, і тепер треба його повністю викрутити.
Зараз ця вся система стоїть просто на домкраті. Я його буду опускаю домкрат, і воно все просто має піти вниз. Ну, а далі просто забираю домкрат вже звідси і виймаю обережненько амортизатор з пружиною. Наступний крок — побавитись з рожевим котиком. А саме, потрібно стягнути пружину. Для цього маю спеціальні приспособи стяжки. Спробую, як вони працюють. Розташовую максимально далеко. Все, натягнув, підготував. Але сьогодні я маю лещата, тому піду до них, так буде трохи легше. Зажав лещата. Ось такий от спосіб. Думаю, що все піде. Далі по черзі то один, то інший починаю затягувати пружину. Раз десять крутнув з одного боку, раз десять з іншого.
Сенс цього всього процесу, щоб звільнити повністю пружину, щоб вона ось тут вже не тиснула на підшипник. Ось вона вільна, тепер пробую відкручувати зверху. Найкраще використовувати ось таку головку на вісімнадцять, щоб тут було під ключ. Але в мене немає такої на вісімнадцять, тому пробую звичайним ключом. Тут іде ключик на шість. Не пішло так, змінив позицію, щоб зажати оцю частину, щоб вона не рухалась, ну, пробую крутити. Так само, як зі стойкою стабілізатора, здоровенним ключом зірвав, щоб воно почало хоча б крутитись. От. Але це ж так не працює. Тут потрібен же ж ще ж оцей ключик всередині на шість, а потім вже можна відкрутити саму гайку. На цьому це все не завершили. Знову повернув це положення. Це вже легко знімається. Ну, а далі треба вже розкрутити самі стяжки пружин у зворотньому напрямку. Ось так виглядають три пружини. Ось ця, що лопнула. Ось ця абсолютно нова. І ось ця, ту, що я щойно демонтував. Тому що міняю пару. Як ви бачите, ця пружина значно довша. Ця йде вже коротша, вона вже має невеличку втому. Вона ще може працювати, але для того, щоб навантаження було рівномірне, міняю обидві пружини. Наступним кроком поставив пружину сюди. Це для того, щоб мати розуміння, де треба її оцими штучками е, Зафіксувати, щоб не вийшло, що ці рычажки, ці захвати будуть потім заважати її змонтувати. Ось приблизно ось так одна. І з іншого боку інша. Потім, щоб полегшити свою долю, ось так затиснув пружину в лещата і далі пробую закручувати. Потім перевіряю, щоб тут все вільно ставало. Ось коли воно до кінця, тут є люфт, це щоб його потім зібрати. Ставлю пружинку. Тут є пімпочка, куди вона має впиратися. Все, поставив у неї. Враховуючи те, як складно сюди дістатися, зразу пробую замінити і підшипник. Ось тут є такі три ямочки, а тут є три бугорочки. Бажано попасти. Це дуже гарно. Тут байдуже якою стороною, тому що воно крутиться. Ну і пробую це все зібрати. Спочатку просто гайку.
Далі перевірив, щоб ось тут воно стояло в ту штучку в упор, щоб зверху було рівненько. Ну і в принципі залишилося розібрати оці всі стяжки. В позиції, коли воно вже тут є напруження, перевіряю, щоб тут було чотенько і тут було чотенько, і тоді вже тільки далі. Ось ця тут тримається, отут її заклинуло, то що я казав на початку, що треба бути уважним, щоб не правильно розташувати. Але це не страшно, тут допоможе молоток. Щоб оця пімпочка була всередину до двигуна. Так само я зробив і там, але тут не видно. Поставив її тут і на домкрат. Ну, щоб легше було, просто зараз трошечки підніму домкратом, а потім буду вже центрувати і попадати по болтах. Ну, далі просто закручую. Потім більш-менш відцентрував ці отвори, щоб сюди заходили болти. Для того, щоб не перепутати, з якого боку болти, а з якого гайки. Я болти залишив з того боку. Ну, у мене вони були справа зараз. То я їх справа залишив. А гайки залишив ліворуч. Ось вони лежать. Щоб я розумів, що вони в мене ліворуч. Трошки пошатав, і воно легше йде. Можна закрутити, як я, можна забити просто молотком, а можна пошеволіти і просто вставити.
Ну і зворотній шлях. Той самий, все треба закрутити назад. Після того, як закрутив уже ці болти, всі болти закручую лівою, крутити правою. От. І зараз піднімаю трошечки домкратом, щоб стоїчку стабілізатора легенько вставити. Ось вона тут ще не йде. Забагато підняв. Ну і залишилось прикрутити. Ну і в кінці, звичайно, зажати. Шланги монтую назад, щоб все було по красоті. Ось я його ось так завів. Кайомочка видно. В неї має зайти ось ця кліпса. Так само назад. Не тією стороною. Ось так.